Бробакс.
Калуен. Про лад і безлад. За книжкою «Сто казочок із чарівного лісу». Переклад Леоніда Кононовича. Читає В'ячеслав Хостікоєв. Живуть у чарівному лісі не лише птахи і звірята, а й маленькі ельфи. І кожен займається своїм ділом. Один ельф збирає ноти і нотні записи, другий слова нанизує одне на одне, як намисто, третій опікується квітами, фруктами і городиною, четвертий завідує нитками та ґудзиками, п'ятий усіх лісових мешканців навчає грамоті, бо він учитель. А Кікі дивиться за чистотою і ладом у лісі. Нелегке це діло, та Кікі, знай, ходить скрізь і лиш тільки десь безлад заведеться чи сміття якесь, відразу ж усе прибирає. Того ранку він не на жарт розгнівався. Десь узялася ельфівна Зізі і справжнісінький гармидер влаштувала під старезним дубом. Завідує вона фарбами та барвами, тож порозкладала скрізь великі й малі пензлі, понамальовувала картин цілу купу і порозвішувала їх по всьому лісу. А Кікі терпіти цього не може. Заглянув він до її майстерні, а там усе розкидано, усе жужмом. Якісь ганчірки валяються, слоїки з фарбою, пензлі, палітри, каталоги. Звикла Зізі так жити. Кидає все аби да й не думає, добре воно чи ні, бо не любить, щоб був лад. Хотів було Кікі насварити її, закликати до порядку, та не зміг і промовити слова. Така гарна була Зізі, що й не сказати. Тоненька, зваблива, тендітна, метка, мов ласиця. Як підійшла вона до нього, то він і слова промовити не може. І скажете, не може чистьоха ельф закохатися в ельфівну нечупару? Еге, і іншому комусь таке розкажіть. Відтоді й носа не показує Кікі до майстерні юної ельфівни. Нехай робить вона там, що хоче. А Зізі, скінчивши змішувати фарби, приходить малювати до його чепурної охайної хатки. Це була казка «Калуен. Про лад і безлад». За книжкою «Сто казочок із чарівного лісу». Переклад Леоніда Кононовича. Читав В'ячеслав Хостікоєв.